Знову ж таки, вертаючись до часу, коли в Тернополі ще перебували німецькі військовополонені. Я почув інформацію про те, що Перемогу будували німці. Чому? Тому що люди, які були в підвалах, проводили там якісь дослідження, щось там суто будівельно-архітектурне, зауважили, що технологія того, як там зроблений фундамент, як він залитий, вона абсолютно не радянська, не типова. Ну і, напевно, це множилося на буквальні спогади старожилів, що німці мали відношення до тої будови.
Ну, цілком можливо.
Чули щось про це?
Таке цілком можливо. Ну, що сказати на рахунок підвалів? Ти був колись в підвалах? От, я був в підвалах.
Перемоги.
Перемоги, так. Да. Там досить цікаві підвали, і вони, я би сказав, в певній мірі відрізняються від совєтських будов. Однозначно.
Чим?
Ну, от я тобі можу сказати, значить, там оце як сходи ведуть справа і зліва, ведуть сходи на другий поверх, так? Вниз спускаються такі ж сходи. Там був довгий коридор, і внизу було два туалета. З одного боку, як дивитися, допустим, спиною стати до входу і дивитися на там, коли сцена була, як спиною до входу в Перемогу стати, от, і дивитися в глибину вроді будинку, то з правого боку був мужський туалет, а з лівого боку був жіночий. І коли спускаєшся вниз, то там ішов коридорчик такий, і йшли довгі коридори туди. Ну, я туди в глибину не заходив, а до туалета то ходили люди. От, а там підвали досить солідні підвали. Що там розміщувалось, я не знаю, але підвали досить солідні. І от в мене зараз думка така вкралася, можливо, що лишилися з тих часів фундамент, що стояв інший будинок.
Будинок ще до першої, так?
Покажи, будь ласка, є Міцкевича вулицю, і там я роздивлявся, між іншим, пару днів назад.
Ну, ось цей будинок. Оцей зараз стоїть.
Чекай, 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 чекай.
А тут зараз Перемога.
Так.
Ось цей будинок до першої війни стояв.
Отак, о.
Угу.
Оце Перемога, так. Можливо, що використані і ті підвали. Тобто цей стояв ближче до входу, бачиш, а ця Перемога стоїть глибше. Можливо, підвали використовувалися так. Тому що я кажу, що в глибину я не заходив.
Угу.
Не заходив в глибину, не можу сказати, що там було. От.
Час побудови. На відео 54-го року Перемога вже є. Я забуваю постійно вільне життя заглянути.
В вільному житті там чітко розписано.
Десь початок 50-х.
Чітко розписано.
Коли як навіть є будови, здається, фотографії.
Чітко, чітко розписано, коли почали, коли закінчили, там весь час вони оперативно прослідковували цю справу. По вільному житті там чітко видно.
Чітко видно, то можна провірити, тому що по пам'яті я чітко сказати не можу.